Дочці подарували сувенір амулет. Розвернула пізніше. Там є ще якісь дрібні, дуже гарно упаковані дрібниці. Головне буде, що з цим робити. Ну, дивіться, я вам так скажу. <clears throat> Всякі сувеніри, так, які там дарують. Ну, вроді, ти не купляєш то, тобі принести подарунок, так? Принести якийсь, явно, що ти розумієш, що то якийсь амулет. Якась фігура Абхада Гіта, так? Або якась ще якісь там японські якісь там оці всякі, або якісь китайські там всякі такі штучки, або буддистські, які ще щось інше. Це інша релігія. Або такі безобідні там, знаєте, красиві оці знаки зодіака. Або, скажімо, там якісь амулети, обереги, так? Українські, мотанка зроблена, замотаний. Там всередині і, і трошки землі української, і трошки пшенички, і ще там, що ви там замотують, маку чи що, соли. Та, замотав це оберіг. Це ідолопоклонство. Не тільки з інших релігій, а навіть коли наші всякі такі штучки, розумієте, це є ідолопоклонство, з тим треба вважати. Ви кажете, та там вони хрестик чіпають, а вони там ще там образочок примотують на ті всякі обереги. Оберіг дає церква. Це хрещення, це печать дара Святого Духа, і коли тебе похрестили, ти одягаєш на шию хрестик. Це все твій оберіг. Немає інших богів, крім мене, каже Господь. Церкві важне післаництво. Розумієте? Післаництво. Священник висвячений єпископом. Єпископ висвячений ще двома єпископами. Його патріарх представляє до, до цього. І затверджують в Римі. Як від глава церкви посилає, так? Як Христос послав апостолів, так і всі мають бути інші, мають мати післаництво, призначення. Бо якщо, наприклад, не буде в церкві того післаництва, любий може прийти до церкви. От мій син бере зараз, розумієте, філон, він видить, як я одягаюся, одів, вийшов і каже: покайтеся, бо Царство Боже близько. Ви такі, о, який файний священник, якийсь новий.
Так, одітий в фелоні, так, має хрест у руках. Так. То, що там на тих оберегах образочки і хрести, це не означає, що то є Божа справа. Божа справа має бути благословенна церквою. Бо як ви почнете самі щось там собі чудити, завтра буде цих не церквів, а церковців, таких навколо, таких дуже багато. Буде біда. Христос молився в Гетсиманському саді, Він казав: молюся, Отче, за тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми з тобою одно. Як це може бути одно? Мусить бути післаництво від церкви. Священник іде читати е, молитву екзорцизму, йому владика дає грамоту, призначення, пише на папери. Він рахується е, єпархіальним чи екзархальним екзорцистом. І владика йому пише кожен раз папір. Мусить бути післаництво. Бо тому що диявол над цим ловить дуже. І тому ці всякі обереги, ці амулети, що з ним робити, з цим амулетом, так? Що робити? То визначайтеся. Як ви християнин, одівайте хрестик та й ходіть. Якщо ви е, хочете носити оті всякі нехристиянські знаки, ну то скидайте хрестик, одівайте собі то та й носіть, та хто проти. Але потім на страшнім суді Господь Бог скаже: ідіть геть від мене, від не, я вас не знаю. Господи, та як? Господи, та як? Ідіть геть від мене, я вас не знаю. Це іменно про цих людей Ісус Христос сказав. Хто хрестик не носить, але зато носить всякі непонятні знаки. Навіть не обов'язково, що обереги. Знаки непонятного походження, які ніхто не може пояснити, що воно означає. Коли ти носиш тризуб, ти розумієш, що, що воно означає. Коли ти носиш хрестик, ти розумієш, що воно означає. А є всякі такі от, всякі такі от, такі дуже красиві штучки, так? Хоч ти носіть. Але вам Господь Бог скаже: йдіть геть від мене, я вас не знаю. Не всі, що говорили Господи, Господи, прийдуть до Царства Божого. Амінь.